Хочу сказати перш за все, що, можливо, за останній час завдяки мас-медіа люди набагато краще орієнтуються і знають, що таке інсульт. Тому, навіть дивлячись на своїх хворих, я бачу, що вони розуміють, що це таке. Я в двох словах розкажу, що таке інсульт для людини, яка не медичний працівник взагалі. Це є два види інсульта. Ішемічний – це коли великий тромб закупорює судину, яка снабжає мозок в тій чи іншій ділянці. Хватає 4 хвилини, якщо ця ділянка померла, на жаль. Це називається ішемічним інсультом. Або крововилив, або геморагічний інсульт – це коли судина під деякими факторами руйнується, лопає, і ця кров, яка має бути в руслі, вона виливається в паренхіму самого мозку. Це називається геморагічний інсульт. Пересічний громадянин, він не розрізнить різницю між цими двома інсультами. Але є так звана таблиця, називається мозок, яка є не тільки назва нашого органа, але абревіатурою для кращого запам'ятовування перших ознак інсульту. Це мовлення, ви бачите, що людина або говорить не так, або не то говорить, або не відповідає на питання. Очі – це коли перестав бачити, став гірше бачити, закрилось одне око, або навпаки два ока закрилися. Запаморочення, людина втратила свідомість, вона впала або взагалі наче повело, наче кинуло, це характерні слова. Обличчя, дуже часто люди скаржаться, що перекосило, потекло в куточку рота, дивлюся в зеркало, око там закрилося. І кінцівки, слабкість в руці, в нозі або в руці, в нозі разом. Саме за цими ознаками, основними ознаками, можна запідозрити інсульт. Навіть якщо є одна ця ознака, ви маєте перше, що зробити, це викликати швидку допомогу. Чого боїться інсульт? Швидкості. Чим швидше ми будемо реагувати на його появу, тим менше шансів, що він зробить людину інвалідом або людина загине. Тому, коли ви бачите, що людина, яка знаходиться поряд з вами, має один із ознак з цією таблицею, викликайте швидку. Чим швидше довезе до тих лікарень, які зазначила Наталія Васильівна, чим більше шансів, що людина буде менш інвалідизуюча, і ми врятуємо його. Один із сучасних методів лікування інсультів, які давно в Європі і які семимільними кроками запроваджуються і у нас в Черкасах, і взагалі в Україні, це тромболітична терапія.
Що це таке? Це коли в судину вводять ліки, які розчиняють той тромб, який став причиною інсульта. Але для цього треба лише 4,5 години від моменту початку захворювання. Якщо ми маємо ці 4,5 години чітко, 4,5 години, не быть може, колись там воно виникло, не пам'ятаю, чітко від 4,5 години від початку епізода або терапевтичне вікно, як ми називаємо медики, це у вас великий шанс привести хворого в це вікно, зробити тромболітичну терапію і великий шанс, що процес зупинимо і інвалідність немає. Наша лікарня, наше відділення за останній час різко підвищило ці можливості, і багато хворих поступає завдяки швидкій допомозі в терапевтичне вікно, і люди виходять взагалі без дефіциту, а їх привозять важко лежачими, з нерухомими кінцівками і які не розмовляють, не розуміють. Тому саме важливе – це швидкість. Також хочу звернути увагу на дещо на наше відділення, яке я очолюю. Ми тісно співпрацюємо з відділенням інтервенційної хірургії. Це відділення, яке займається дослідженням судин шиї голови. Багато пацієнтів направляються не тільки швидкою допомогою, а навіть з поліклініки до нас, ми кладемо до нас відділення, робимо обстеження і знаходимо проблеми, які можуть в майбутньому привести до інсульту. Це стенози судин, звуження, наоборот, якісь тромби, які сліпі сидять в своїй судині, рано чи пізно можуть привести до великої проблеми, або навпаки аневризми, розширена патологічна судина. І також тісно співпрацюємо, як Наталія Васильівна сказала, реабілітація. Реабілітація має бути з першої доби. За кордоном це давним-давно зроблено, і я завжди воювала з фразою «хай полежить». Нам сказали 20 днів лежать. Ні. Ручки, ножки піднімаємо з першого дня, балакаємо, говоримо, пасивне перевертання. Людина має бути активна з першого дня. Хочу сказати ще за соціальну адаптацію людей після інсульта. Дуже багато депресій у хворих з інсультом, які вже, на жаль, інваліди, не працює рука, нога чи рука і нога. Дуже важливо родичам розуміти, що чим Краще людина буде відчувати себе потрібною, тим краще вона буде відновлюватись. Не робити, не вкладати, не запирати, нічого цього не має бути. Ну, а ми з свого боку будемо робити все можливе, щоб хворі на інсульт виліковувались і не мали такі страшні наслідки перенесених інсультів. Дійсно, наше відділення має всі ліки, які гарантовані НСЗУ, і вони приїжджають, Національна служба безпеки України, вони дуже строго моніторять, дуже. За кожен препарат вони на собі я відчула, питають, чого назначила той, чого той, чого той. Вони, не дай Бог, цей препарат буде куплений хворим, якщо є, НСЗУ гарантує безкоштовно. У нас ліки є ті, що дає держава, і ті, що дає наша лікарня, яка особливо закупляє ліки для нашого відділення.